Ну, власне, просто зараз вже з нами Сергій Гайдай, екс-очільник Луганської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, вас вітаю в ефірі.
Вітаю із святом.
Дякую вас також. Ми, українці, так знаємо, як я вже говорила сьогодні на початку нашого стріму, ми знаємо, що таке Конституція, що права людини, життя – це найвищої цінності. Власне, чого не знають росіяни, бачимо ми події в Краматорську, черговий теракт, чергові вбивства мирних громадян і, власне, привселюдна брехня. Я не знаю, чесно, як це прокоментувати, але, власне, ваше чергове враження я точно запитаю ось про цю історію, тому що загиблі діти, але росіяни говорять, що це агенти, виявляється.
Ну, е, я думаю, що нам е, нема чого навіть намагатись зрозуміти е, росіян, бо ми за ці півтора роки бачили, ну, е, величезну кількість різних фактів, різних ситуацій, коли ми в свій час думали, оце дніще. Потім проходить тиждень чи, можливо, там декілька днів, і ми кажемо, ні, це не дно, це ще була там, я не знаю, Еверест, росіяни спускаються далі, далі і далі. Я от почув е, частину вашого етеру, там, де ви казали про е, вислів Піскова, про те, що він е, е, каже, що вони не наносять ударів по цивільним там е, будинкам чи, чи якимось там будівлям, е, де є цивільні. Добре, в мене єдине питання, питання, де Попасна? Нема міста Попасна взагалі.
Так.
От я можу називати по Луганщині тільки дуже багато населених пунктів, які знищені повністю. Тошківка, Білогорівка, Новотошківська, половина Рубіжного. От де ці всі населені пункти і чому вони е, знищені саме російською армією? Ну от і все. Ну про що тут говорити? Я думаю, що ми ще, на жаль, будемо на оцю планку дна російського опускати все нижче і нижче.
Ну і, власне, бачимо ми дно, яке відбувається всередині Росії, ледь до Москви не дійшли, ледь не взяли Москву за добу, так. Ми говоримо сьогодні впродовж дня також, що було насправді причиною, чому не дійшов Пригожин. Ну і, власне, зараз дуже багато інформації, що нібито знали генерали про те, що буде йти Пригожин на Москву, що в нього могла бути певна підтримка, але щось в останній момент не сталося. Ми от питаємо наших глядачів, насправді, чи вірять вони у змову генералів з Пригожиним за спиною Путіна. До речі, чи вірите ви в такий сценарій, чи дійсно Пригожин настільки був впевнений в собі, що міг йти самостійно?
А, ну, з приводу Пригожина, я вважаю, це моя особиста думка, але я вважаю, що це був такий е, в нього крок е, певної, е, ну, можливо, не відчаю, але він пішов ва-банк, тому що він розумів, що якщо він е, нічого не буде робити, е, рано чи пізніше, але все ж таки, чи буде прильот ракет, чи, можливо, знайдуть того, хто все ж таки натисне на курок і вб'є його, бо е, є ж факти того, що і мінували дорогу їхнього відходу, і ракетний удар по ним е, наносили, і нейтралізували якогось вагнерівця, який нібито намагався вбити Пригожина. Тому він просто зрозумів, що треба йти ва-банк. Ну от пішов. Те, що хтось з генералів російських е, чудово знали, розуміли і, можливо, навіть десь чекали е, позитивного цього походу, ну, я в цьому переконаний на сто відсотків. Не всі, звісно, але певна частина знала і чітко розуміли, можливо, вони йому не допомагали, але нічого не зробили для того, щоб перешкоджати цьому походу.
Як думаєте, ось після цих всіх подій, зараз дуже багато бачимо таких псевдопропагандистів, псевдоекспертів, які говорять, що, Боже, Путін, його рейтинг зріс. Після цього Росія, народ побачив, наскільки він класно спрацював, як він домовився. Але насправді ми бачимо зараз дуже багато такої різної інформації, і, зокрема, Лукашенко зараз себе виставляє героєм. І зараз дуже багато розмов навколо Лукашенка. Перше тоді запитання, як думаєте, все-таки Путін в очах російських громадян, в очах, можливо, військових, ким став він після цієї історії? Ну і Лукашенка, як сьогодні оцінюєте ось ці всі його заяви про те, що вагнерівців ми в себе то приймемо, то не приймемо і тому подібне?
Ну, з приводу Путіна е, і населення Російської Федерації. Е, тут е, вони ж всеядні, е, їм все одно будь-яку новину вони сприймуть абсолютно рівно, нейтрально. Давайте ми згадаємо відеоматеріали, як вони зустрічали вагнерів, е, ну, майже з квітами і майже там оплесками зустрічали, проводжали. Слава Богу, йдіть на, е, на Москву. Е, По великому рахунку, давайте згадаємо, е, хто зараз національні герої Росії. Ну, коли парти в школах називають на честь якогось вагнерівця, який герой С В О, а насправді він там гвалтівник і рецидивіст з цього приводу. Ну, про що тут ще можна казати? От які, яка нація, такі і герої. Тому я не думаю, що десь в, серед населення рейтинг там Путіна дуже сильно підріс, навіть навпаки, вони десь ще вкотре розчарувались в ньому, але вони нічого робити не будуть. Це така нація. Не будуть вони підніматись, їх все влаштовує. Ну, дивіться, в Сєвєродонецьк приїжджають з оті буряти зі своїми родинами в зруйнованому, майже зруйноване місто, але вони кажуть, що в принципі їх все влаштовує, і ті умови, які вони бачать і в яких вони живуть в Сєвєродонецьку, вони набагато краще, ніж в них в Бурятії. То що можна казати взагалі про цих людей? Їх все влаштовує повністю. Що стосується Лукашенка, я впевнений, що е, це, ця лисиця, вона вкотре, е, звісно, що вона буде використовувати цю можливість для популяризації себе, буде е, десь нести себе там майже геополітичним якимось рішалою, який не дав там е- повалення кремлівського режиму. Ну, тобто його особисті позиції е- перед там тим самим Путіном набагато стали е- більш потужними і міцними. А для Заходу, для Європи, для Сполучених Штатів Америки, для Британії нічого так само не змінилось. Він як був е- псевдопрезидентом і так само е- військовим злочинцем, так і залишається.
Зараз багато тривожної інформації є навколо того, що Лукашенко каже, що от тепер найманці нам можуть якийсь дати досвід в бойових діях, чимось допомогти нашій армії і тому подібне. І от також була інформація від найманця із позивним «Брест», який записав звернення і розповідав про плани вагнерівців, про майбутнє і, власне, те, що робиться зараз. Він сказав одну таку з тез, що в Білорусі будуть розвиватись серйозні події, і треба до них бути готовим. Це може бути якісь дійсно серйозні події, які можуть вплинути на Україну. Так, або як зараз дуже багато якої різної інформації, ймовірно, і псошної, те, що от білоруси зараз можуть перебазуватись вагнерівці і все-таки піти в Україну. В цьому плані як на це все реагувати?
Нам, знаєте, є така е, теза, е, яку всі знають. Хочеш миру, готуйся до війни. В нас війна вже йде, нам просто треба готуватись до будь-яких е, подій, які будуть відбуватись або можуть відбутись. Е, те, що може піти е, наступ там з боку Білорусі, ну ми знали про це, ми про всяк випадок очікували і готувались е, до такого наступу. Можу сказати, що ну от я був в гуманітарних штабах, які повідкривав там по всій Україні, і був безпосередньо і в, на Волині, там в інших областях, які от якраз і межують з Білоруссю. Можу сказати, там настільки все підготовлено, там настільки е, побудовані е, хороші, потужні захисні там споруди, фортифікаційні споруди, укриття, е, вогневі позиції. Ну там ніхто не пройде. Вони просто там покладуть, ну вагнерів покладуть, то вагнерів. В те, що білоруси підуть е, війною, ну, ну тут я маю все ж таки величезний сумнів, тому що, ну, хоча ми і не побачили якихось потужних дій безпосередньо в самій Білорусі, але ну, вони відрізняються від е, росіян, і я вважаю, що е, клепки в них вистачить для того, щоб не піти безпосередньо, не, ну, не перетинати кордон Білорусі і України. Хоча, ну, те, що там вагнарі будуть там готувати свої бази, когось ще будуть готувати. Слухайте, навіть цифра двадцять п'ять тисяч вагнерівців у Пригожина, вона, я впевнений, що не відповідає дійсності. Їх менше. Їх перемолотили тільки на Бахмуті тисяч сорок-п'ятдесят. Тому такої потужної, такої ударної угрупування Вагнера в Пригожина зараз немає.
До речі, міністр оборони Сергій, е, вибачаюсь, Резніков, е, пан Резніков запевняє, що головна подія контрнаступу ще попереду, і коли це станеться, всі побачать. Е, власне, насправді зараз дуже багато розмов про контрнаступ. Хтось з експертів називає це просто наступом, каже, що недоречно говорити контр. Е, ми бачимо в інформаційному полі, власне, заяви нашої влади, що це саме контрнаступ, він триває. Як думаєте, про які події може говорити пан Резніков? Ну і, власне, дуже багато зараз експертів утримується думки, що спочатку щось має статись в Криму. До речі, бачили напередодні чергову бавовну. Ну а потім можна буде говорити про Донеччину і Луганщину. Чи все ж таки якісь є інші можливі варіанти, на вашу думку?
Чесно, моя думка – це підтримання якраз от зараз інформаційної тиші максимально в будь-якому сенсі, чи то аналіз, аналітика, чи десь припущення навіть, тому що дійсно, ну от я спілкуюся з різними підрозділами, які входять в склад Сил оборони України, це і Національна гвардія, прикордонники, і різні бригади там Збройних сил України. Майже зараз, прямо зараз йдуть певні наступальні дії. Кожного дня, кожної доби, вночі так само, крок за кроком, але на певних напрямках просуваються наші військові, наші захисники. І зараз, навіть якщо ми десь дамо можливість російським аналітикам, ну, отримати певну інформацію, на базі якої там робити певні припущення і, можливо, навіть перегрупування потім своїх там сил, ну, це піде не на користь нашим захисникам. Єдине, що, ну, ну всі про це говорять, те, що якщо буде перерізаний для росіян Чонгар і підірваний одночасно або десь в найближчий час повністю Кримський міст, ну все, в них вже виходу немає, тому що вони там на своїх човниках вже до іншого берега не допливуть. Знову ж таки, там, де буде успіх, звісно, що буде розвиватись він і надалі. І якщо це буде десь на Донеччині, нехай це буде на Донеччині. Якщо, дай Боже, піде Луганський напрямок, ну, значить Луганський. В будь-якому випадку завдання розколоти угрупування російське навпіл, а далі вже перерізати логістичні можливості їх по підвозу особового складу військової техніки Б К, ну і вже знищувати окремі підрозділи безпосередньо там, де будуть розвивати успіх наші сили оборони.
Про ситуацію на Луганщині вас не можу не запитати, тому що ми розуміємо, що зараз дуже багато є інформації з різних окупованих, тимчасово окупованих міст, населених пунктів, що окупанти то збираються, намагаються якось покинути, то свої родини забирають, то щось вивозять. Особливо ми бачили після того, як почався цей мятеж Пригожина, особливо з Криму навіть дуже активно втікали. Ну, я вже не говорю про те, що з Москви також вилітали, власне, під час цього наступу Пригожина. Але що відбувається станом зараз на Луганщині? Чи видно якісь дії, пожвавлення, якісь зміни, чи, можливо, підтягують техніку, чи, можливо, забирають? Щось є якісь зміни на цьому напрямку?
Техніку підвозять постійно і особовий склад, і боєкомплект, тому що Луганщина певною мірою є логістичним таким центром. Тобто десь в район Луганська привозять це залізницею, далі вже там фурами розвозять, вантажівками, розвозять по різним напрямкам. Це і на Донецький напрямок, і на Харківський, і безпосередньо залишаються в Луганській області так само підрозділи. Ми бачили, як застарілі взірці техніки різної військової в нас на Луганщині, так і сучасну техніку. Ми бачили термінатори, це важка техніка підтримки танків, достатньо непогана. Ми бачили в нас Т дев'яносто прориви, це, як Путін сказав, це просто найкрутіший танк в історії взагалі танкобудівництва. Ну, але горить він як звичайний. Тобто цього ми бачили дуже-дуже багато. Насправді, зараз будуть вони продовжувати підвозити все, що є, і роз, далі направляти в різні напрямки, тому що ну, вони бачать, що вони просаджуються і на Луганському напрямку так само. Що стосується окупованої частини Луганської області, то можу сказати, кожного дня, от чим більше просуваються десь наші сили оборони, чим більше бавовни відбувається по всій окупованій Луганщині, а нема вже міста або місця на території області, куди б не добивали наші українські артилерісти. От чим більше цієї бавовни відбувається, тим більш звіріють е, окупанти, тим більше вони е, жорсткіше ставляться до місцевих, тим більше випадків, коли люди зникають в невідомому напрямку, тим більше перекриваються можливості користуватись мобільним зв'язком чи інтернетом. Е, ну, тобто е, зараз е, ну, абсолютно так вже, знаєте, е, під, підхід до місцевих не вже як до е, людей, яких вони звільнили, а як до людей, які потенційно можуть допомагати Збройним силам України. Ну і відповідно звідси йде і така жорстокість по відношенню до них.
Поки розмовляємо з вами, дуже багато нової інформації з'являється. Власне, що відомо станом на зараз, що Анджей Дуда прибув з неоголошеним візитом до Києва. Він проведе переговори з паном Зеленським, зокрема з питань загрози здійснення за росіянами теракту на Запорізькій АЕС. І також ми знаємо, що сьогодні вранці прибув також президент Литви Гітанас Науседа, також неоголошений візит. Власне, ми розуміємо, що сьогодні День Конституції, власне, Україна відзначає, але ми знаємо, що свят зараз немає, вихідних днів теж, тобто святкувати точно ми не збираємось, але що це може бути такого цікавого, що от лідери інших країн саме сьогодні з'їжджаються, і чи це от, якщо Дуда говорить, що це буде саме тема Запорізької АЕС, підриву ймовірного, не дай Боже, чи дійсно з цього приводу можуть з'їжджатися лідери? Чи це може бути головною темою?
Ну, звісно, що приїзд у День Конституції все ж таки він знаковий і як би там не було, могли приїхати вчора або завтра. Тож приїхали саме в День Конституції, це певна підтримка і президента, і держави в цілому. Ну і плюс, дійсно, зараз не до святкувань. А я знаю, що Офіс президента, і президент, і дипломатичний корпус, ну, цілодобово, просто цілодобово працюють над тим, щоб десь додатково отримати певну допомогу в вигляді або постачання військової техніки, або от ми зараз отримали інформацію, що передають ракетні комплекси НАСАМС, передають, зараз проходять переговори з приводу протикорабельної так само ракетних комплексів, плюс це постійна передача якоїсь важкої техніки з різних країн, з Балтійських країн, там, з Польщі, зі Словаччини. Це реально цілодобова робота. Чому? Тому що ще є е, певна різниця в часі. Ну, не там з Польщею, з європейськими країнами, у нас там година буквально. Але з іншими країнами, там, де, ну, я не знаю, там Канада, декілька годин різниця, Британія і так далі, і тому подібне. Тому ця робота не зупиняється взагалі. Тому що, повірте мені, що не тільки ми, Україна, е, там, держслужбовці, ті, які е, до цього е, мають стосунок, не тільки ми працюємо над тим, щоб нам допомагали, але й Росія працює над тим, щоб саме зірвати всі домовленості, щоб певні там е, партії в деяких країнах піднімали питання зупинки допомоги Україні, е, піднімали питання своєї власної безпеки, ну чи будь під яким там соусом, але все ж таки, щоб як мінімум зменшили допомогу Україні, а по максимуму то й зовсім її зупинили.
Щодо Запорізької АЕС, надзвичайно така е, новина була стурботлива від пана Буданова, який сказав, що Росія завершила всі приготування до того, щоб могти підірвати е, Запорізьку атомну електростанцію. Власне, поки так ми спостерігали за цими подіями з Пригожиним, мятежем, е, Росія готувалась. Наскільки сьогодні може, на вашу думку, бути ймовірною така історія? Тому що ми ж пам'ятаємо, що і Рафаель Гроссі приїздив напередодні, власне, перевіряв, сказав, що, ну, власне, під контролем, нібито контролюють. Але насправді, наскільки сьогодні можливо контролювати цю ситуацію?
Контролювати ми цю ситуацію не можемо, ми можемо тільки констатувати факт того, що дійсно там е, величезна кількість вибухових речовин, е, яка навіть якщо би вони не замінували, а я впевнений, що е, ну, Буданов е, має інформацію більш детальнішу і більш чітку, тому якщо він говорить, що вони замінували, значить так воно і є. Але навіть якщо прибрати ці припущення або таку інформацію і просто порахувати військову техніку, яка знаходиться безпосередньо в, біля енергоблоків, яку ми бачимо просто з супутникових знімків, які нам надавали наші західні партнери, то ми побачимо величезну кількість техніки, яка навіть просто з боєкомплектом підривається і може нанести непоправної шкоди або там електриці, яка десь контролює там підняття температури, чи, можливо, перепад напруги, чи ще щось, або безпосередньо вже комплексам самих реакторів. Цього там достатньо. Тому наскільки наважаться росіяни зробити цей крок, ну, ми з вами на початку цього етеру казали про а, ту планку дна, яку росіяни постійно а, опускають ще нижче і нижче. Тому до цього так само треба готуватись максимально серйозно.
Та, власне, ми бачимо, що після всіх цих подій з Пригожиним Лукашенко випив якоїсь хороброї води і тепер розповідає також про свою тактичну ядерну зброю. Була інформація, що нібито вже її завезли на територію Білорусі. От сьогодні, якщо Лукашенко відчув себе самостійним, наскільки він може якось повпливати на історію, щоб Путін натиснув кнопку з території Білорусі, чи ось ці всі розмови, якими він зараз швидше лякає, ймовірно, так, що якщо що, ми будемо готові натиснути. Як думаєте, наскільки сьогодні з цього боку є загроза?
А, я думаю, що це е, певна гра самого Лукашенка. А з приводу того, щоб натиснути якусь кнопку безпосередньо в Білорусі, тобто з Білорусі зробити а, запуск там ракет чи якоїсь там боєголовки, то тут ні. Тут я в цьому маю величезний сумнів, тому що Лукашенко дуже-дуже хоче жити. Хоче жити він, хоче, щоб в нього жив його Колінька. Обов'язково він хоче, щоб побачити, як і синочок так само, можливо, владою десь покерував. Тому він навіть при всій своїй браваді що от в них є ядерна зброя, які вони зараз потужні, він буде якраз першим, хто буде робити всі перепони або робити все можливе для того, щоб за цією бравадою насправді ніхто оцю кнопку чи той запуск просто не зробив.
Зараз ми розуміємо, що нам доводиться виборювати свою незалежність на полі бою, доказувати це все разом з нашими західними партнерами, що це наша територія. На жаль, сьогодні ми в таких умовах воюємо. Багато інформації зараз про успішний контрнаступ, але все ж таки події, які були в Росії, насправді трішечки дали, мабуть, якоїсь надії на те, що а раптом сьогодні паде режим Путіна, чи з Путіним що станеться, і все закінчиться. От сьогодні, після невдалого такого походу Пригожина, особисто у вас є надія на те, що це хтось зможе повторити, що щось подібне може статися, або, можливо, якщо не воєнним шляхом, то іншим змогли би змінити режим Путіна от буквально в найближчі тижні, місяці?
А, ні, зараз ні. А, єдине, на що можна сподіватись, що а, після того, як а, весь світ побачить певні а, величезні, не, такті, не тактичні, а вже стратегічні успіхи а, української армії на поле бою, а, якщо вони побачать, що в нас дійсно є ну, такі переможні кейси і залишилось зробити там крок-два для того, щоб повністю звільнити Україну і навіть і, і Крим так само, то тоді вже добити звіра, ну, от, от в такий варіант я ще вірю, що хтось може щось зробити, коли вже побачить, що ну, все, все просто е, руйнується і треба десь взяти в свої руки, очолити е, оцю занепадаючу Росію для того, щоб і самозбереження зробити певною мірою, і потім, щоб зупинити війну та й вже почати перемовини е, з різними там країнами, які е, ну, постійно займаються е, е, тим, щоб Росія, в принципі, зупинила цю війну будь-якими шляхами. Тому найближчим часом ні. Все буде залежати реально на поле бою. І тому ми все для цього робимо, і величезна кількість людей допомагає нашим захисникам, не тільки інші країни. Я не знаю, мені б дуже хотілося б, до речі, потім підрахувати разом з волонтерами, а яка була допомога от наших людей, українців, волонтерів, і порівняти, до прикладу, з допомогою певної якоїсь країни, яка так само з власного В В П, з власного бюджету виділяє кошти для того, щоб закуповувати техніку або Б К, щоб передавати Україні.
Що ж, ми сподіваємося на допомогу, віримо, що сьогоднішні переговори з лідерами інших країн, Анджей Дуда, нагадаю, приїхав до Києва з неоголошеним візитом, також президент Литви. Будемо бачити, що говоритимуть, про що домовитись. Вам буду дякувати за важливу розмову сьогодні, за те, що приєдналися до нашого ефіру. Сергій Гайдай, колишній голова обласної військової адміністрації Луганщини. Дякую вам.
Дякую вам.